Ми щодня чуємо історії про війну, тривоги та проблеми. А що як ми розповімо вам історії закоханих та сімейних пар із Броварів? Сьогодні Віктор та Віра.
Віктор і Віра.
Скільки часу ви вже разом?
п'ятдесят три роки.
Золоту свадьбу відгуляли вже.
Да, коли яка
У в тому році, у, у жовтні місяці.
Позатом.
Ага.
Ось якраз сімнадцятого числа жовтня було п'ятдесят три роки.
А де ви познайомилися?
Тут у Броварах. Жили рядом общежиття.
Училище
Я будівельником, я на заводі робив, вона будівельник. І так познайомилися і жили.
А яким було перше ваше враження про дружину?
Хороше. А чо? Я її зараз люблю.
дуже хороше. Дуже.
Ми рано поженилися, по-перше. двадцять один рік мені було. Понимаєте? А дружині дев'ятнадцять.
Ну, мені було двадцять вісім років, у мене вже була трьохкомнатна квартира, ми її самі заробили.
І самі заробили і дом построїли теж за свої гроші. Вона шуток мало розуміє. А так вона здібна жінка. Всегда підкаже. Хорошо підкаже.
Він трудолюбивий, заботливий, сім'янин дуже хороший.
У нас двоє діток, всі і внуки, троє внуків. Вже взрослі діти. Ну, знаєте, як мені сімдесят п'ять, в общем,
В общем, все добре в нас. Аби не була війна, да, зять загинув у нас на війні, зять загинув.
якби, якби війни не було.
А так якби не було війни, то було б дуже чудово все. Добре, любимо Україну, любимо захисників, що зможемо. Всього доброго вам.